Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Я Людмилка. І сьогодні буде цікавенько. Дивіться і слухайте уважненько. Казкові гості. А чи знаєте, малята, що таке театр? Це місце, де актори на сцені показують глядачам вистави. А театри бувають різних видів. Деякі з них: настільний. Це коли в нього грають на столі. Ляльковий. Коли ляльку одягають на руку і нею керує людина. Лялька може танцювати, бігати. Магнитний театр. Це коли на фігурки наклеєні магнитики. І їх можна викладати на металевій дошці. Є театр на дисках. А ще є пальчиковий театр. Це коли героїв можна одягнути лише на пальчики рук. Пропоную виготовити півника і мишеня. Друзі, а з якої казки це герої? Колосок. Для роботи нам потрібно два аркуша білого паперу, гуаш зеленого, червоного, жовтого, синього, чорних кольорів, вушні палочки, простий олівець, склянка з водичкою, серветки, ножиці, фломастер чорного кольору та ваш гарний настрій.
Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Права каже, я гарніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Ну що, малята, починаємо працювати. Першим героєм, який до нас прийшов, це буде півник. І ми його намалюємо ось на цьому аркуші паперу за допомогою простого олівця. Спочатку ми малюємо овал. Так, намалювали. Потім ми пам'ятаємо, у нашого півника на голівці є грібінець. Так. Хвилястий, хвилястий гребінець. Є. Потім у нашого півника є крильця. Одне. Друге. Два. Є в нашого півника що? Хвіст. Різнокольоровий. Так. Потім, малята, ми маємо зробити в нашому овалі отвори два для наших пальчиків за допомогою кришечка від фломастера. Так, обвели одну.
Ось ще. Так. Потім, малята, ми поділимо, де в нас буде обличчя у нашого півника, сорочка і штанці. Поки ми відкладаємо, другим героєм до нас прийшло маленьке сіреньке мишенятко. Ми теж будемо малювати овал. Так, намалювали овал. Що в мишенятка є? Вушка. Так. Лапки. Так. І ми теж можемо нашого мишенятка одягнути сорочку і штанці. Так, і не забуваємо, малята, намалювати два отвори. Ось, малята, я вже вирізала півника і мишенятка. Спочатку будемо зафарбовувати голівку. Голівку я буду розфарбовувати жовтим кольором. Але ви, малята, можете розфарбовувати кольорами, які вам подобаються. І синім, і зеленим, і жовтим. Я буду розфарбовувати жовтим. Після того, як розфарбували крильця півнику, висохла жовта фарба, ми можемо ось тут намалювати дзьобик у півника. Так. Малята, у нашого півника буде вишита сорочка. І ми можемо тільки ось тут провести ось таку лінію.
Ось так. Ось так. Ось. Завжди пензлик не забуваємо добре промити у водичці. І беремо, робимо штанці нашому півнику. Вони будуть синього кольору. І зафарбовуємо. Ось, малята, ми нашому півнику вже намалювали штани. А ще залишилось намалювати нашому півнику хвіст. А він у нього різнокольоровий. Можна його намалювати і зеленим. Ось так. І додати трішки жовтого кольору. Ось так. Так. І можна додати синього. Ось так. Ось. Наш півник майже готовий. Але що це, малята? Ми щось йому забули домалювати? Так, у нього не вистачає оченяток. А допоможе нам вушні палички. Мочаємо чорну фарбу. Так. Раз. Два. Так. І маленький штрих. Ось, теж я взяла чорної фарби. Намалюємо нашому півнику брівки.
Так, якщо ви хочете, щоб не забруднити долоньку, або розвернути, як вам більше подобається. Ось так. Раз. Так. І поки відкладаємо нашого півника в сторінку, щоб наша фарба добре висохла. Ось дивіться, який у нас красавчик. І поки наш півник підсихає, ми малюємо мишенятку. Нашому мишенятку ми зараз намалюємо сорочку. Я буду її малювати зеленого кольору. А ви, малята, таким, як вам подобається. Червоним, синім, коричневим, жовтим. Лапки не зафарбовую, тільки ось тут. Ось уже я розфарбувала нашому мишенятку сорочку. Можемо її трішки прикрасити. Ось так я прикрашу. Так, і знизу. Так, сполоснули пензлика. Добре, добре. Промочили. Так, а тепер, малята, що ми можемо нашому ще мишенятку? Намалювати оченята. Будемо малювати теж за допомогою вушних паличок.
Так. Якщо фарби у вас мало, можете ще раз умокнути. Носик. Так. І ось так можемо зробити. Так. Так. Відклали. Так. І ось таке мишенятко ми отримали. Ось подивіться. А тепер подивимося. Ось ми сюди просовуємо наші пальчики. І ось так ми можемо грати. Але зараз він трішечки підсохне, наше мишенятко, як і півничок. Ось дивіться, які гарні в мене вийшли герої. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, малята! Дякую за увагу! До нових зустрічей!